Всіх на прес-конференції, яка присвячена проекту створення освітнього хабу «Нова генерація». Мене звати Ганна Колєва, я голова громадської організації «Компас ветеранів», психолог обласного клінічного госпіталю. І сьогодні з нами на прес-конференції партнери, які будуть разом з нашою громадською організацією реалізовувати цей проект. І сьогодні з нами Катерина Сергіївна, заступниця голови Кіровоградської обласної військової адміністрації, Геннадій Петрович Сябренко, генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни, який є партнером проекту, і саме на базі цього закладу будуть проходити навчальні заходи, основні з частини нашого проекту. Аллан Єпіков, реабілітолог обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. Він же ініціатор і ідейний натхненник створення такого проекту, про який ми сьогодні будемо більш детально розказувати. Пан Олександр Кришко, координатор програми ментального здоров'я ТЕЯК в Кіровоградській області. І вже наша організація спільно з програмою ТЕЯК уже почала заходи, які теж будуть частиною цього проекту освітні. І сьогодні ці заходи підтримані саме нашими партнерами. І також у нас сьогодні з нами Галина Мамонтова, координатор і керівник департаменту ветеранів.
Галина Мамонтова, управління у справах ветеранів. Да. Друзі, дозвольте розпочати з того, які виклики перед нами стоять сьогодні і з чим треба працювати вже зараз і вишукувати шляхи вирішення тих існуючих проблем на марші. Тобто, стикаючись з проблемою, нам треба одразу шукати стратегічне вирішення. І саме даний проєкт, який підтримують наші міжнародні партнери GIZ, за що ми дуже вдячні, адже зараз підтримка всіх проєктів у сфері ментального здоров'я, у сфері охорони здоров'я, реабілітації, вони досить таки інвестиційно великі. І тут саме підтримка міжнародних організацій – це запорука успіху. І що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні велику кількість осіб, які потребують медичної реабілітації, фізичної реабілітації. І це як і ветерани наші, так і діючі військовослужбовці, так і всі ті, хто постраждали від війни. І ми не можемо говорити про реабілітацію як окремий вихвачений компонент. Вона завжди має бути в взаємодії з відновленням ментального здоров'я, з психічною реабілітацією. І зараз ми вже впроваджуємо в наших закладах охорони здоров'я такий мультидисциплінарний підхід. Тобто мультидисциплінарні команди, які працюють по напрямку реабілітаційної і післяреабілітаційної допомоги. Але основною проблемою, в принципі, це не тільки в сфері охорони здоров'я, а й в усіх сферах, де потрібно працювати з людьми системно, глибоко, фахово, не вистачає кадрів. І це велика катастрофа, тому що кількість людей, які потребують допомоги, збільшується, а кадри зменшуються. Тому і постала така ідея, як створити майданчик підготовки тих фахівців, які будуть працювати не тільки в обласному центрі, а й по всій області. І ми дуже вдячні нашому обласному госпіталю ветеранів війни за те, що готові стати таким, по суті, лабораторією, таким майданчиком, де і будуть готуватися кадри. І дуже важливо в таких, не побоюсь цього слова, амбітних проєктах, так, дійсно показати класний результат і сталий результат, який не закінчиться після закінчення проєкту, а який буде і далі працювати. Тобто ця вся історія має бути інтегрована в наші заклади охорони здоров'я, і, по суті, ми підготуємо тих фахівців, які вже потім далі будуть працювати на теренах області. Тому дуже важливо підійти до цього системно і фахово. Я знаю, як довго готувався даний проєкт, десь півроку відпрацьовували з того моменту, коли ми познайомились з командою GIZ, і до сьогоднішнього дня це вже пройшло півроку. І дуже важливо, щоб ми були в єдиному контексті, в постійному діалозі з управлінням у справах ветеранів, з координацією всеукраїнської програми ментального здоров'я для того, щоб дійсно будувати взаємоінтегровану систему і щоб завжди наша цільова аудиторія знаходила цей продукт, цей майданчик і навпаки, щоб завжди був зв'язок з тими, хто безпосередньо і спілкується з клієнтами, з пацієнтами. Така у нас історія виникає. Дуже тішимо, що ми на початку, вірніше, під завершення року анонсуємо, тому що багато роботи буде в наступному році. В цьому році ми прокачали як і сферу ментального здоров'я, так і формування ветеранської політики в області, адже створене управління, створені структурні підрозділи в районних військових адміністраціях, багато працювали з тим, щоб створити комплексну програму підтримки ветеранів, де ментальне здоров'я і реабілітація займають значну частку. І те, що буде створено в даному проєкті, це буде невід'ємним компонентом. Тому дякую за адвокацію і що ми от змогли дійсно вже вставати на старт такого проєкту.
Дякую.
І я тішусь, що ми вже підійшли до того моменту, коли виходить на один із головних планів особа, людина, фахівець, який надає цю допомогу. Бо ми, надаючи допомогу потерпілим, тим, хто це потребує, часом не бачимо або втрачаємо десь ту актуальність тих людей, які надають цю допомогу. Люди у нас, демографічна ситуація, виїжджають за кордон піднімати економіку, там, напрацювати на економічний фронт, десь вигорають, десь виходять в лави ЗСУ, тому має бути постійний кадровий потенціал, кадровий, навчений кадровий. Мені б дуже хотілося, щоб цей проект і взагалі проекти, які пов'язані з реабілітацією взагалі психологічної, медичної, соціальної і таке інше, вийшли на фаховий рівень, на рівень доказової медицини. І одною з моїх умов була, коли ми розробляли цей проект з командою і Алан, і Анна, і Катерина Сергіївна, воно має бути на доказовій медицині, на науково обґрунтованої. Воно має працювати, а не так, ну от де ж той щось сказав, от давайте, ну, працювати так. Я метою цього проекту, щоб були фахівці, які знали собі ціну, рівень підготовки, ми десь у них підвчимося. І це буде така мережа, ми мали на мету мережа всіх шести основних направлень фахівців, які будуть працювати в будь-якій, ну, в населеному пункті, в будь-якому закладі, в будь-якій структурі, починаючи від Мінсоцполітики, Мінветеранів, закінчуючи Міністерством охорони здоров'я, ну, в структурах Міністерства охорони здоров'я, МВД. Тому і проект ми орієнтуємо, що це проект має бути на фахівців, для фахівців, для підготовки, для рівня, щоб реабілітаційна медицина з кількості, яка дійсно робота проведена колосальна в Україні, в області, мала переходити в якість, мати якість і щоб це було, скажімо так, академічний рівень і доступність, саме головне – доступність. І саме головне, що партнери, які зацікавилися цим проектом, промоніторували і визначили заклад госпіталь, команду «Компас» і за підтримки цивільної військової адміністрації так скажімо так, освітній, новомодне слово хаб, освітній хаб. Ну, а далі, в подальшому наша робота буде змінюватися, координуватися, розширятися. Тому всі, хто нас бачить, хто чує і зацікавлений в якісній реабілітації, будь ласка, <clears throat> приєднуйтесь до нашої команди, приєднуйтесь, ми готові поділитися знаннями, координувати роботу, а можливо і ви готові стати, скажімо так, провідниками тих нових методик лікування, реабілітації, догляду за пацієнтів, які ми з задоволенням переймемо і впровадимо в практику, уніфікуємо.
Перед тим, як Аллан скаже про ці деталі, я хочу сказати, що обов'язковою умовою участі в проєкті це було підтримка цього проєкту державними інституціями і така тісна співпраця, да, тому що ми знаємо приклади проєктів Ради проєкту. Тут одна із умов, що ці фахівці мають бути саме з державних лікувальних закладів, да, тобто умова безкоштовного такого якісного і, не побоюсь цього слова, дороговартісного навчання – це те, що фахівець, який працює, наприклад, там в лікарні, в ОТГ чи в лікарні навіть в місті, але не має змоги профінансувати самостійно своє навчання, або лікарня не має змоги профінансувати це навчання, отримає ці якісні знання протягом року в цьому проєкті, який ми реалізуємо. Будь ласка, пане Аллан, вам слово.
Дуже дякую. Починаючи з травня 2022 року, як я прийшов працювати в госпіталь, в мене створилось розуміння, з'явилось розуміння глобальної нашої місії, да, як закладу. Це, власне, відповідальність за реабілітацію, стан наших пацієнтів, ветеранів. І тому, коли ми працюємо, ми стараємось не тільки забезпечувати умови якісної реабілітації, лікування в закладі, але й слідкувати, щоб це було і в громадах, куди вони повертаються додому. Тому, власне, цей проєкт це є логічним кроком, да, в цьому, з точки зору, щоб фахівці, які є, скажімо так, з локальних лікарень десь в області, мали змогу доступу до якісних курсів, да, щоб мали змогу отримати якісну освіту і надавати якісну реабілітацію прямо на місці, тому що пацієнт та ветеран військовий отримує реабілітацію у нас і потім їде додому. Йому незручно буде їздити, 100% він не буде цього робити з великою ймовірністю, і він має на місці цю поміч отримати. Тому фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичного та ерготерапевта, ті, що мають, власне, диплом відповідний і працюють обов'язково в держзакладах, да, це виключно, як пані Ганна сказала, мають змогу пройти цю підготовку у нас. От.
Суть, власне, в цьому. Також хочу зазначити, що структура буде складатись для фізичних та ерготерапевтів з 11 семінарів дводенних, які будуть розтягнуті, розташовані протягом року, десь в середньому раз на 3 тижні. Повністю буде забезпечена безкоштовна участь, буде забезпечено безкоштовне харчування, тобто просимо надати керівництву закладів допомогу своїм працівникам, які будуть до нас їхати, ну, з точки зору якогось відгулу, можливо, необхідного, тобто піти на зустріч, щоб людина мала фізичну змогу до нас доїхати в місто, якщо десь з області, да, і прийняти участь. Також кількість місць обмежена, тому буде проводитись конкурс. Конкурс буде складатись з невеличкого іспиту на загальну компетентність з професії та безпосередньо мотиваційний лист. Тобто, щоб ми розуміли, наскільки людина зацікавлена, наскільки їй це важливо самій. От. І на конкурсі, і також, власне, одним з таких важливих факторів буде представленість з громади. Тобто, відповідно, якщо буде там у нас 20 місць на загал, якщо всі заклади Кропивницького, звичайно, своїх фахівців відправлять, то в області ніхто не приїде. То, звичайно, Бобринець, наприклад, Олександрія, да, от там ці міські громади та інші, да, по області будуть в пріоритеті в тому числі. Будемо робити розсилку на пошту закладів, зв'язуватись з керівництвом, описувати умови вже більш детально і будемо чекати відгуку і конкурсантів. Викладати їм будуть безпосередньо одні з найкращих, найкваліфікованіших фахівців в Україні. Ці курси, вони не є, скажімо так, як після дипломної освіти якоїсь, це просто курси підвищення кваліфікації. Да? Тобто людина приїжджає, підвищує кваліфікацію, да, там сертифікат певний буде, але це більше направлено на фактичне отримання певної кваліфікації.
Зараз інші трошки вимоги. Майстер-класи, воркшопи. Тобто це конкретна людина, конкретна проблема, конкретна патологія. Чому на госпіталі? Ми маємо приблизно статистику, які пацієнти більше де знаходяться, на якій території. І будуть у нас фахівці займатися не десь там взагалі там, філософія там, реабілітації. Це буде конкретно заняття, конкретні завдання з конкретними пацієнтами і на перспективу, щоб вони могли зайняти.
З конкретним пацієнтом.
І точно так же з викладачами, оскільки у нас партнерами проєкту є донори, то практично вони узгоджують кандидатури, і це певний теж конкурс є на осіб, які будуть читати рейтинговий конкурс.
Конкурс.
Це не просто так, от давайте закриємо години, давайте просто приїдемо. Ви розумієте, на 2 дня приїхав фахівець, його треба навчити.
Ну, по великому рахунку. Тут якраз якість. Тут не буде така начітка, давайте послухаємо от лекції там по інтернету, давайте там, це вже буде конкретно воркшоп і майстер-клас.
Суто практикуми. Суто практикуми, мінімум води, максимум практики. Да? Тобто те, що не вистачає нашим фахівцям. Тому що вебінарів, дякую там нашим закордонним партнерам, які надають доступ до безкоштовних відеоматеріалів, всього, це все класно, але необхідно безпосередньо на місці працювати і передавати навички прогресивних фахівців, да, вже професіоналів, більш молодим, потребуючим цим фахівцям.
Там же пацієнти будуть на...
За необхідності, да, тобто під конкретний кейс.
Воркшоп конкретний буде майстер-клас з конкретною проблемою, ну, наприклад, там.
Да.
Наприклад, півдня теорія, потім викликають цього пацієнта і вже він показує, наприклад.
І вони там, да, задають питання.
Буквально от нещодавно спілкувався з колегами своїми з інших областей, з координаторами Всеукраїнської програми ментального здоров'я. І заговорили за ці речі, якраз ділився досвідом, всі дуже зацікавились цим питанням. Дійсно, ми на початку весною збирали керівників медичних закладів, психологів, поговорили загалом про їхню роботу, якраз от про ментальне здоров'я пацієнтів, ветеранів, військових, які потрапляють в наші медичні заклади. Потім у нас була велика така конференція в обласній лікарні, збирались ми в червні місяці. І от виникло під час спілкування з психологами, спеціалістами, з медиками, виникло таке питання, що вони працюють в себе в закладі, але вони дуже мало мають загалом підтримки. У нас загалом зараз люди, ну, проблеми з ментальним здоров'ям, значно рівень підвищився. Але у спеціалістів, які працюють з людьми із проблемами ментального здоров'я, теж навантаження дуже підвищилось. А в медичних закладах психологи якось, ну так ми бачили, що вони відірвані, вони самі по собі працюють, і їм потрібна підтримка, допомога. Поспілкувалися, подумали з Анею, як це можна допомогти, як вирішувати. І з осені ми запустили таку інтервізійну групу. Зараз ми вже провели троє таких зборів. Ми збираємо психологів медичних закладів. Ми на першому зібранні продумали разом з ними, вибрали теми, які їм цікаві для їхньої роботи.
І зараз потихеньку на кожному зібранні, такому раз на місяць ми збираємося. Останній раз більше 30 людей у нас було.
Із районів вже приїжджають.
Приїжджають з районів, з Олександрії, з Петрового, Олександрівка, Новомиргород були, так, Знам'янка.
І ці зустрічі на громадських засадах проводяться.
Так, ми поки що проводили це все на громадських засадах. Дякуємо Кропхабу за приміщення надане. Це було просто, ну, ми удвох проводили, потім запросили ще супервізора, але оскільки зараз GIZ готова підтримати і цей напрям роботи, то ми плануємо запрошувати спеціалістів різного спрямування, психотерапевтів, психіатрів, будемо думати, кого ще і на які теми є запит у наших колег-психологів, і будемо продовжувати цей напрям. Ну, дуже зацікавлені люди. Ми побачили, як вони навіть просто зібрати між собою, поспілкуватися, в кожного є якісь теми, є якісь проблемні питання в роботі, і обговорити навіть між собою це цікаво, знайти якісь виходи, вирішення цих проблем. А коли ще є професійні запрошені спеціалісти, то це взагалі дуже круто.
Хотів би акцентувати увагу на тому, про що вже давно говорять на форумах професійних, на конгресах, да, які проходять у нас вже стабільно вже другий рік, що кількість випускників, вона є достатньо великою. Навіть думають трішки урізати кількість закладів, які мають цю програму освітню, да, на користь якості. В цьому якраз і є проблема, тому що, наприклад, в Харкові 3 заклади чи 4 випускають, да, включно з медичним, включно з фарм, пед, але якість в середньому, що в меді, що в усіх, вона середня однакова. Через що? Тому що тільки-тільки прийняли закон, за яким викладати фізичному терапевту може тільки фізичний терапевт. Лікар не може навчити фізичного терапевта, як і фізичний терапевт не може навчити лікаря. І зараз за законом так прийняли. Тому, скажімо так, якість поступово підвищується, і завдання проєкту – підвищити якість.
Хочу додати, що головний момент і меседж цього проєкту, ну, тобто, по суті, це пілотування, воно буде розширюватися і мережуватися одночасно, це посилити і зберегти наших людей, тих людей, які працюють з людьми. Тому що як і в психології, в ментальному здоров'ї, так і в реабілітації люди вигорають. Це складна робота. Тут треба постійна підтримка, постійна підтримка колег і відчуття результату. А це ось така спільна робота. І дуже багато починань іде, і десь от нам треба оця синхронізація, тому що десь не вистачає знань, десь не вистачає матеріального забезпечення, десь не вистачає сили духу, десь не вистачає кількості клієнтів, яких можна побачити, щоб відточити свою майстерність. Тому в максимальній співпраці з нашими департаментами і управліннями і будемо, я думаю, що нам треба ще буде попрацювати над тим, щоб супровід був кожного, хто пройде навчання в медичному закладі і безпосередньо вашою командою. І далі також спілкуватись з нашими іншими партнерами. Ми за півроку побачимо результати щодо підтримки і розширення і, можливо, кущові ось такі робити осередки в наших районах, і це буде збільшувати кількість тих, хто пройде навчання. Тому дякую вам за ініціативу, що за рік ми дійсно дійшли до неї.